Яку асоціацію у вас визиває слово аюрведа? Можливо, це щось пов'язане з Індією, вегетаріанством, йогою. А можливо, взагалі це для вас якийсь рандомний набір букв. Друзі, привіт! Мене звати Аня Іванченко, я дипломована нутриціологиня, спеціалістка з аюрведи, а також менторка до твого щасливого та здорового життя. Якщо ви ще не підписані на мій канал, не зволікайте, підписуйтесь, коментуйте мої попередні відео. Давайте розвиватися та розвивати український YouTube разом. Тож, як ви зрозуміли, сьогодні хочу поговорити з вами про мою найулюбленішу науку аюрведу. Особисто я познайомилася з аюрведою більше ніж 5 років назад. Аюрведа – це була однією з головних кафедр, коли я навчалася на нутриціолога. Мої перші враження від першої лекції були трошки дивакуваті. А перше, що я подумала: боже, Аня, що це таке? Де наші речі, що ми тут робимо? Але в той же час я зрозуміла, що якщо мій мозок йде в супротив для сприйняття такої нової інформації, це 100% мені треба це вивчати, бо це буде дуже цікаво, інформативно і результативно. Але мої перші думки з приводу того, що мені не зрозуміло геть нічого, трошки мене налякали. Того, що я завжди все нове сприймаю дуже швидко. В мене виникають дуже мало питань стосовно того, а потрібно, а не потрібно, а як, а чого. А тут в мене було весь спектр незрозумілості і весь спектр питань будь-до якого слова, що я чула від лектора. На сьогодні я не уявляю жодного свого аспекту життя без знань, які я отримала від аюрведи. Навіть підготовка до навчання, до консультації, до запису цього відео не відбувається без знань, які я маю від аюрведи. Аюрведа – це не езотерика. Аюрведа – це все те, що нас оточує у повсякденному житті. В свою чергу, я хочу ділитися цими знаннями з вами, я хочу познайомити вас з аюрведою і хочу, щоб ці знання також допомагали вам у вашому житті, повсякденному житті. Це не щось таке з категорії вищої математики, це дуже просто, легко. Як я вже зазначила вище, це все те, що нас оточує. Тож нас оточує все те, що нам знайоме. Аюрведа вже дуже давно зайняла місце в цьому світі. Цим знанням приблизно 5 тисяч років. Першим рукописам, які дійшли до нашого часу, вже більше ніж 1500 років. Уявіть собі, ті знання, які були прописані і оголошені так давно, актуальні навіть зараз, у 21 сторіччі. Наша традиційна західна медицина дуже багато чого перейняла зі знань з аюрведи, адаптувала під Ті реалії, які були тоді, є зараз, але наразі навіть у 21 сторіччі ми спостерігаємо як якісь сучасні винаходи, але вони мають отголоски ще дуже-дуже давно зі знань аюрведи. Це дуже цікаво, як на мене. Аюрведа в перекладі з санскриту означає таке: аю – це життя, веда – це наука. Тобто аюрведа – це наука про життя. Чому я так люблю аюрведу? Основний принцип аюрведи заключається в такому постулаті, як місце, час, обставини. Ми починаємо працювати зі своїм станом, опираючись на те, що ми маємо на сьогодні. Саме з тим захворюванням або з нашим станом, яким ми маємо на сьогодні. Аюрведа завжди йде від зворотнього. Спочатку ми починаємо розбиратися з тим, що в нас є сьогодні. Потім ми поступово-поступово, крок за кроком, доходимо до того моменту, що саме призвело нас до того стану, що ми маємо на сьогодні. В нашій традиційній медицині зазвичай, якщо є якась проблема, дуже багато чого вирішується методом хірургічного втручання. Наприклад, це є варикоз, коли у людини таке захворювання, або видалення жовчного міхура. І після операції людям дають такі рекомендації, що нічого страшного, продовжуйте жити таке життя, як ви жили раніше, все видалили, нема органу, нема проблеми. Це дуже часто я таке спостерігаю від лікарів, на жаль. Але що я хочу сказати? Якщо ми навіть видаляємо той або інший орган, ми повинні розуміти, що причина залишається в нас. І от аюрведа, знання ці, вони допомагають нам вирішити проблему, яка призвела до всього цього. І вона запобігає виникненню чогось такого нового в майбутньому. Це дуже і дуже, як на мене, такий факт, який треба вважати за головний. Що саме захопило мене при вивченні аюрведи? Абсолютно все. Але я хочу бути об'єктивною і розказати вам основні аспекти того, що цікавить мене, і я бачу, як вони працюють на мені, ці аспекти, як працюють на тих людях, які до мене звертаються. А саме головне – це те, що аюрведа виділяє три типи будови людини. Вони називаються вата, пітта, капха. В своїх наступних відео я хочу більш детально розповісти це, чим вони відрізняються один від одного. Такий маленький спойлер, що В традиційній нашій медицині, якщо це можна так назвати, або навіть нехай в нутриціології, виділяють також три типи будови тіла людини. І вони дуже тісно пересікаються з аюрведою. Ще один такий цікавий момент в аюрведі, що аюрведа виділяє 6 сезонів. Так, саме 6, а не 4. І мені дуже відгукуються ці навчання, які передає аюрведа з приводу сезонів. Того, що аюрведа – це більше персоніфікована наука, вона більше направлена на те, щоб допомогти саме тобі. Наразі в мене, наприклад, є дві дівчини на супроводі. Одна з цих дівчин живе в Данії, а інша в Бразилії. Плюс-мінус вони звернулися до мене з одним і тим же захворюванням, з однією тією ж проблемою. Але що я хочу сказати? Так, проблема загальна, їхня, вона їх об'єднує, але мої рекомендації для виходу з їхнього стану будуть різні. Чого? Вік їхній майже однаковий, ситуація по здоров'ю майже однакова, але вони живуть в різних кліматичних умовах. І це дуже і дуже важливо. При складанні рекомендацій я дуже ретельно відношуся до цього. І мені дуже відгукується, наприклад, те, що як аюрведа пояснює, чого, наприклад, влітку ми можемо їсти більше сирих овочів, а взимку їжа повинна бути більш теплою, зігріваючою. Тобто все те, що відбувається за віконечком на вулиці, так, те саме відбувається у нас всередині. Тож, в своїх майбутніх відео хочу розкривати цю тему більш детально, вистраювати для вас логічний ланцюжок, щоб стало все це зрозуміло, чого саме я так ретельно звертаюся до рекомендацій, які дає нам ця прекрасна наука, яка вже налічує дуже-дуже багато років. Тож хочу і вас поринути в ці прекрасні знання. Дуже дякую вам за цей час, який ви провели зі мною сьогодні. Сподіваюся на ваші лайки, коментарі. Без них аж нікуди. Це алгоритми YouTube, як ви розумієте. Тож дуже вдячна вам за підтримку. Залишайтеся зі мною. До зустрічі в нових відео. Ваша Аня.